Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 ота,
Наша команда Одеської єпархії в рамках проєкту «Добро об'єднує» продовжує збирати пакунки добра для військовослужбовців, які боронять нашу Україну. Сьогодні, крім молоді, долучилися діти священнослужителів Одеської єпархії.
А у наші пакунки входять отакий невеликий состав. Тут два лимонади, консерви, каша гречана зі свининою, м'ясо. Для того, щоб наші хлопці мали можливість завжди підкріпитися, ковбаса, бринза, сир. Ковбаси багато не буває. Також сир сулугуні та трохи солодощів, бо я вважаю, що їх там дуже маловато. І каву для того, щоб вони завжди були підкріплені енергією. Ми надіємося та чекаємо нашу перемогу. Ми віримо у те, що прийде довгожданий мир для того, щоб ми мали можливість і молитися, і сповідати Бога, і жили разом у мирі.
Ну що, машину ми завантажили та чекаємо вас, хлопці, з нашою перемогою.